Звичайний ранок у кав'ярні у середмісті Дніпра. До закладу заходить жінка, каву не замовляє, тільки заводить розмову із баристою. За мить камера спостереження фіксує, як відвідувачка занурює руку у скарбничку з написом «На ЗСУ», витягає звідти купюри і раптово йде геть. Тетяна працює у кав'ярні з початку її заснування. В той день на зміні була її колега. Подрузі розповіла, що жінка нервувала та попросила води.
Далі вона попросила зателефонувати комусь з телефону бариста. Дівчина зі свого телефону на гучномовці зателефонувала. Почалася сварка між жінкою, яка зайшла, і тим, кому вона телефонувала. Наша бариста злякалась, бо жінка була, можливо, п'яна, можливо, під чимось, ми не знаємо, бо вона була неадекватна. Бариста трошечки злякалась, відійшла в сторону, бо жінка продовжила пити воду, щоб її ніяк не смущати, вона відійшла. Тим часом, поки бариста злякалась, жінка взяла гроші і вийшла із кав'ярні.